Що ж, давайте подивимося ще чоловіка, зовнішність чоловіка, яка ваша доля. Зовнішність чоловіка, який вам за долею. Що ж, двійка жезлів, темний брюнет, хитренькі такі оченятка, темний брюнет, високий, більше ніж метр сімдесят п'ять зростом. Зелені очі, зелені бачу очі. Ім'я. Ну що ж, ім'я в нього таке, як у святого. Ім'я святе. Петро, Павел, Михайло, Гаврило. От якесь таке ім'я святе. От ви зразу зрозумієте, що це він, як почуєте його ім'я. Чуть ли не Гавриїл, розумієте? Зразу зрозумієте, що це він. Носик у нього такий гостренький. І хитрі оченятка. Посміхається. Гарний хлопчина. І він такий дуже амбітний. З перспективами. Ось завжди мама мені говорила, шукай собі чоловіка з перспективами. Не, не важливо, щоб у нього були одразу всі статки. Важливо, щоб він умів заробляти гроші, щоб в нього були перспективи, щоб амбіції були. Щоб не хотів просто лежати на дивані та пити пивко, а щоб були амбіції. Ось це ваш чоловік, він такий. Ага, хуліган. Відстоює свої права. Міряється, у кого яйця більші. Так, це ваш. Гарненький хлопчинка. Вітаю вас. Чекайте на нього.